Вживаю наше клітинне харчування вже 10 місяців. Хочу поділитися, я так стисло, коротко розкажу про свої результати. Результат: відчула приплив енергії, такий емоційний стан у мене покращився відразу на третій день. Після цього, вживаючи на протязі місяця, в мене була екзема. Мені зійшли отут такі плямки на руках, воно в мене так по тілі було. Ну, тобто на сьогоднішній день я не маю вже цих проблем. В мене було, я не знаю, я не була в лікарів, в мене грижі, і в мене протрузії, і в мене дуже болів суглоб. В мене лівий суглоб настільки болів, що я вже кульгала. Мені вже друзі мої на роботі, співробітники звертали увагу: іде до лікаря. Я до лікаря не ходила, почала вживати наш елев, просто елев, без нічних. По сьогоднішній день я взагалі забула за мій суглоб, тобто мене перестали боліти ноги, мене перестала боліти голова, в мене були дуже сильні головні болі. Я почуваю себе дуже чудово і всім людям рекомендую, щоб вживали наше клітинне харчування, тому що це справді такий продукт, який вартий уваги і який справді допомагає людям. Дякую.
Дякую.
Дякую.